Привіт! Сьогодні, як бачите, я закриваю свій гештальт з відео на вулиці. Сьогодні в мене на фоні не стеля, сьогодні в мене небо. І сьогодні я хочу декілька слів сказати про натхнення і про мотивацію. Знаєте, якщо раніше мене питали, що тебе мотивує, що тебе надихає, і я завжди відповідала, взагалі навіть не задумуючись, це в мене була така підготовлена відповідь одна на всі випадки. Це подорожі, це книги, це музика, це, я навіть казала, фільми, хоча фільми мене насправді не надихають, ну як, можливо, трошки надихають і надихали, але вони не настільки наповнюють мене, щоб прям мотивувати до якихось дій. Ось, але я завжди казала, що також і фільми. Бо, знаєте, це, як правило, дуже часто десь писали, що ось це такі джерела натхнення, базові, і з них ми черпаємо якусь енергію. І я так само думала, так само вірила, і, можливо, десь якось це спрацьовувало, але зараз, якщо мене спитають, і я сама собі це питання дуже часто ставлю, що ж зараз мене мотивує, що ж зараз мене надихає і спонукає до дій? Знаєте, зараз це я сама. Це я, це мої дії, це мої зміни. І саме те, що я бачу в собі, те, що я відчуваю, мій емоційний стан, моє сприйняття всього взагалі, що відбувається, моя фізична форма, моя менталка, як зараз модно казати, моє бачення речей, моя реакція на багато речей. Ось це все зараз змінюється. І те, як це змінюється, мене надихає. Бо я розумію, що всі мої дії, всі мої спроби пізнати себе, вони працюють і вони направляють мене в вірному напрямку. Я розумію, що я на своєму шляху. І, знаєте, коли проходить якийсь проміжок часу, неважливо який, і я бачу, що я інша. Я бачу, що в моїх очах з'явився блиск, що речі, які раніше мене могли дратувати або викликати якісь деструктивні там відчуття, емоції, зараз я можу спокійно на це реагувати, зараз я можу взагалі не реагувати на якісь речі. І ось це мене це дуже тішить і мене це дійсно надихає. Тобто не хтось там, не чиїсь дії, не чиїсь успіхи, а мій успіх, мій власний успіх є для мене мотивацією. І саме тому я хочу і собі сказати, і вам, знову ж таки, про те, що не потрібно шукати собі кумирів, не потрібно створювати собі якихось ідеалів, не потрібно рівнятися на якусь картинку в соціальних мережах, не потрібно читати якісь пости людей про їх власний успіх і хотіти того ж, і намагатись зробити все так само. У вас не вийде так само, бо ваше життя – це тільки ваше життя, і ваш сценарій життя – це виключно ваш сценарій життя. Ви не проживете за когось життя, і за вас ніхто ваше життя не проживе, тому не потрібно, знову ж таки, покладатись на когось, сподіватись, що за вас хтось щось вирішить, за вас хтось подумає, за вас хтось щось зробить. Ні, тільки ви. Тому любіть себе, приймайте себе і вдосконалюйте себе. Це найголовніше. Я благодарю кожного за увагу і бажаю усім прекрасного дня. Скоро повернусь.